Поки в Європі та в Америці переймаються пошуком гарантій для України, насправді Росія продовжує розмовляти або говорити звичним для себе та російсько-ракетно-дроновим цим наречієм. Він продовжує звучати в Україні, продовжують гинути люди, продовжують руйнуватися українська інфраструктура. Чергова потужна ракетно-дронова атака тому, на жаль, є підтвердженням. Чи є сенс очікувати, що Москва, в принципі, здатна сісти за стіл переговорів?
Поки Путін при владі, він буде воювати. Він сказав свою позицію 14 червня 2024 року, що припинення вогню можливо виключно за умов, коли Україна покине 4 області і офіційно відмовиться від НАТО. Ну, це перші вимоги. І те, що сказав Путін, це він не відступить ні на крок від своєї позиції. Так побудована російська владна система. Якщо цар сказав один раз, це означає, що він ніколи не відступить від своїх слів. І тому очікувати, що Путін поступиться, я вважаю, що це марно.
Так, але цар міг сказати, а бояри неправильно зрозуміли, щось не те витрактували.
Ні, ні, це якби... Ні, почекайте. По-перше, він офіційно це сказав, це зафіксовано. Якби це бояри спочатку сказали, так? Ну, там Лавров сказав, Рябков і все інше, і Путін би міг, у нього було б останнє слово, коли він говорив, це теоретично працювало. Так в Росії це не працює. Якщо цар публічно сказав, без будь-яких двозначних натяків і багато чого іншого, ні, в Росії так не працює. Далі, наступне питання. Дивіться, от Лавров знову згадує, ну, так звані стамбульські угоди. Хоча їх не існує, є перелік хотілок росіян і так далі. Чого він про них знову згадує? А тому, що Путін теж про них згадував. І публічно навіть якийсь там паперець показував, що от там існує обіцянки України, що вони скорочують свою армію там до 80 тисяч, там на 40 РСЗО не більше дальністю, ніж 40 кілометрів. Все, що сказав і публічно показав Путін, він не відступить. Він на смертному одрі буде говорити те, що він сказав. Чому? Тому що російська влада так побудована. Тому що він розуміє, якщо він зробить якусь поступку, він буде вважатися слабаком. Слабак, значить, позбавляється влади. Якщо позбавляється влади, він позбавляється життя. І тому він до кінця буде йти. Я не вірю в будь-які поступки, я не вірю в будь-які інші способи відійти від цієї позиції.
Так, а ці історії про те, що він не проти спілкування з Україною, про щось домовляння, те, що він обіцяв Трампу, це все через те, що переказано про те, що від нього це особисто, персонально ніхто не чув?
Ні, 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 тому що він все ж таки професійний переговорник, і він розуміє, що не можна говорити «ні». Знаєте, є така приказка про дипломатів: якщо дипломат говорить, можливо, це означає ні, Це, точніше, можливо, це ні. Якщо ні, точніше так, якщо так, то можливо. Якщо можливо, то значить ні. Якщо дипломат говорить ні, то це вже не дипломат. А все ж таки Путіна дуже гарна школа КДБшна, яка де вчили вести перемовини, вести жорсткі перемовини, як правильно маніпулювати людьми, як знаходити такі точки слабкості. Вони системно готуються, проводяться психологічні портрети людини, з якою ти спілкуєшся і так далі. Дивіться, в принципі, можна подивитися, як він вів перемовини з Трампом за переказами самого Трампа. Бачите, він підкреслював те, що приємно Трампу чути стосовно того, що якби не було Байдена, не було війни, вас вкрали перемогу, подарунки завжди він робить, так, або такий подарунок, тут портретик, тут фото ми даємо і так далі. Чому? Тому що він знає принципи ведення перемовин, що завжди підтримувати треба емоційний зв'язок з людиною. Ну, в психології це називається рапорт. Постійно треба підтримувати, і тоді людина починає діяти не так, як хотілося би оточуючим. І в цьому випадку це ігра Путіна, яка пов'язана наступна. Він говорить, ні, ми не заперечуємо про перемовини, але, починається але, за яких умов? Ми починаємо обговорювати, тобто домовляємось домовлятися нескінченно, поки вони думають, що у них є можливість дотиснути Україну. Там принципова позиція в чому? В тому, що звідки взагалі виникла розмова про зустріч Зеленського та Путіна. Згадайте, це ж виникло після того, як Україну почали розводити на це питання. Давайте ви підете розмовляти з росіянами, так? А тут Зеленський в дійсності перевернув шахову дошку і сказав, добре, я готовий зараз зустрічатися. В дійсності це протирічить цьому протоколу, так би, міжнародному, тому що в дійсності, коли Путін і Лавров починає говорити, що зустріч перших осіб можливо після того, як там певний період пройшов, це правда. Але Україні вдалося це нав'язати цю гру, в тому числі американській адміністрації. Чому? Тому що це входить розуміння Трампа, що можна зустрітися і за всім все повирішувати. Дивіться, як він сказав. Спочатку Зеленський зустрічається з Путіним, потім ми зустрічаємося втрьох. Ну, тобто, друга зустріч відбудеться приблизно ніколи, тому що перша не відбудеться. А Україна це дозволяє підтримувати перемовну позицію України постійно. Він не хоче зустрічатися, значить, він не хоче закінчувати війну. Давайте більше зброї, давайте більше ресурсів України для того, щоб Україна могла змусити його робити ті кроки, які потрібно. А те, що Путін говорить, це, ну дивіться, є такий термін, як Кремлівська школа перемовин. А вони Вона, ну, якби не кремлівська, я б сказав би російська. Останні 300 років у них йде по конкретному шаблону. Завищені вимоги, ультиматуми, емоційні гойдалки, коли один день тобі говорять, що давайте буде така історія, потім говорять, що от буде зовсім інша історія, а потім тебе маніпулюють питаннями, що у тебе кращих умов вже не буде. Тобто, якщо ви подивитесь, як вони поводять себе, так воно і є. Далі гра в доброго, поганого поліцейського, коли спочатку приїжджає, ну, умовний Медінський, яку відверту маячню говорить, а потім приїжджає, ну, умовний добрий поліцейський, припустимо, помічник Путіна, там Ушаков чи Лавров, який зовсім інше говорить. Але ця схема вже була зламана, тому що Путін не має зараз простору для маневру. Він заявив завищені вимоги сам. І тепер від них відступитися не може, тому що він слабаком буде, він буде триматися за свою владу. Росія так побудована, а не по-іншому. А у Трампа же, якщо ну, нас часто дивуються, чому він говорить в одному реченні дві протиречиві тези. А Трамп зберігає, він же хитруватий, він же зберігає завжди за собою, так, він забере за собою політичний маневр.
Цей простір для маневрів, так?
Я скажу, ну, запровадимо санкції, а можливо вони їх обійдуть, а може не обійдуть, тому що це дозволяє йому завжди підтримувати увагу своїх виборців і завжди знаходити вихід з ситуації, якщо щось піде не так, як пішло. Тобто, коли говорять, що Трамп абсолютно хаотичний і не знає, що говорить, це відверта брехня. От, до речі, нещодавно було гарне інтерв'ю Кислиці, який бачив особисто Трампа, він там все чітко сказав. Абсолютно розумна, чітка, зрозуміла людина. Це маска, те, що він бачив. Він створює всю цю історію для того, щоб постійно мати простір для маневру і для того, щоб невдачі на нього не налипли, а якісь гарні справи, звичайно, були за ним. І тому така ситуація. Так що росіяни забовтують це питання, тому що вони хочуть продовження війни.